Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні за вашими численними проханнями я розпочинаю серію відеоуроків про параметр. Останніми роками на ЗНО дуже полюбляю завдання з параметром. Учням дуже важко чомусь працювати з цими завданнями. А знайомство з параметром починається ще в 5 класі. Тож сьогодні ми трошечки так привідкриємо шторку, дізнаємося, що таке параметр, і познайомимося з такими елементарними завданнями з параметром. І так, параметр – це змінна, значення якої вважається фіксованою, тобто знайомою, а якою не знаємо. Рівняння з параметром фактично є сімейством рівнянь, які розглядають при фіксованому значенні параметра. Тобто ви маєте рівняння, в якому дві букви, одна з них вважається невідомою, і знаходимо корені рівняння по ній, а друга невідома – це параметр. Значення шуканого невідомого х залежить від значення параметра, одного чи декілька там більш складних рівнянь. В п'ятому класі ми зустрічаємося з вами з таким завданням. Яке число треба підставити замість а? Тут не використовується слово параметр, але це параметр, щоб коренем рівняння ось такого було число 22. Дивіться, рівняння містить дві невідомі. Одне з них вважається невідомою, коренем рівняння, а друге – параметр. Тож х плюс а мінус 7 дорівнює 42. За умовою корінь це х дорівнює 22, то що нам залишається? Так підставимо замість х число 22 і знайдемо а по всім знайомим нам правилам. 42 додати 7 і невідомий доданок знаходимо відніманням 49 відняти 22. Добре було б зробити перевірку. При а дорівнює 27 ми маємо х додати 27, відняти 7 дорівнює 42. Якщо дужки опустимо, можемо виконати віднімання. Тоді у нас буде х плюс 20 дорівнює 42, і невідомий доданок віднімемо 42 і 20, отримаємо 22, тож сходиться. Добре. Ну, а друге рівняння я залишаю вам на тренування, це корисно. Все аналогічно. Підставте замість х число, тобто корінь рівняння, і знайдіть параметр а. Тут все просто.
Йдемо до шостого класу. Тут ми зустрічаємося з параметром вже частіше. Розберемо всього тут декілька завдань, базові речі. При яких значеннях а, тут теж не використовують слово параметр, але це параметр, немає коренів рівняння. Або знайти всі цілі значення а, при яких корінь рівняння є цілим числом. Тобто нам потрібно знати деякі речі, також вміти аналізувати. Корисно пам'ятати, що рівняння виду 0 помножити на х дорівнює 0 має безліч коренів, а рівняння 0 помножити на х дорівнює число взагалі коренів немає. Нам потрібно, коренів немає. Отже, маємо отримати таке рівняння, як 0 помножити на х дорівнює число. І відразу виходить, що при а дорівнює 0 ми маємо 0 помножити на х дорівнює 1, рівняння коренів немає. Тож відповідь а дорівнює 0. Як бачите, завдання воно стоїть на високому рівні складності, навіть в олімпіадах можна зустріти такі. А розв'язується дуже легко. Елементарні знання і трошечки міркувань. Аналогічно, подумайте секундочку, чому дорівнює а в другому рівнянні? Правильно ви підказуєте, при а дорівнює 2 ми отримаємо 0 помножити на х дорівнює 3, коренів немає, отже відповідь а дорівнює 2. Трошечки таких ускладнень у міркуванні. Знайдіть усі цілі значення а. Значить, нам потрібні цілі значення параметра а, при яких корінь рівняння є цілим числом, тобто х ціле, а ціле. В шостому класі ми знаємо, що до цілих чисел належать цілі числа. Це 0, натуральні і протилежні до натуральних, тобто такі ж, як натуральні цілі, з мінусом. Тепер, як знайти невідомий множник? Тут же помножити стоїть. Невідомий множник дорівнює мінус 14 поділити на а. Правильно ви мені підказуєте. А тепер що має бути? По-перше, оскільки а ціле, а ділиться на а, а не може дорівнювати 0, бо ділити на 0 не можна. А далі а має бути дільником числа мінус 14. Давайте переберемо всі цілі числа, які будуть дільником числа мінус 14. На 0 ми сказали не ділимо. На 1 можна ділити? Можна. А на мінус 1 теж можна. Плюс-мінус 1. На 2 можна поділити? Так. А на мінус 2? Так. Плюс-мінус 2. На 3 ні, 4 ні, 5, 6, 7 можна. І на плюс, і на мінус 7. І плюс-мінус 14. При таких значеннях а корінь рівняння буде цілим числом, це може бути додатне, від'ємне, і а, безумовно, вибирали цілі числа. Ось тут я зроблю таку сносочку. Якщо би було сказано, що корінь рівняння є натуральним числом, тоді, отут натуральне у нас має бути, тоді б ми а вибирали такі, щоб мінус 14 поділити на а було без мінуса, тобто мінус 1, мінус 2, мінус 7, мінус 14. Ось така історія. Так, ну, я хочу залишити друге завдання вам для тренувань. Розв'язуйте, пишіть мені розв'язки, і тоді ми звіримося, правильно ви міркували чи ні. Добре, ну а тепер ходімо трошечки, одним глазком заглянемо у сьомий клас. В цьому завданні все вміщено. Рівняння має безліч коренів, рівняння не має коренів і має один корінь. Значить, ми з вами сказали, 0 помножити на х дорівнює 0 – безліч коренів, 0 помножити на х дорівнює число, взагалі немає коренів, і один корінь конкретний, в даному випадку параметр b. Знову слово, як бачите, не використовується слово параметр, але це параметр. Так, давайте розберемо. Рівняння b квадрат мінус 4 помножити на х дорівнює b мінус 2. В сьомому класі ви вже знаєте формули скороченого множення, так? Ми можемо розкласти b квадрат мінус 4 як b мінус 2 помножити на b плюс 2 помножити на х дорівнює b мінус 2.
І так, давайте розбиратися. При b, що дорівнює 2, що у нас буде? 0 помножити на 4 і помножити на х. 0 помножити на х дорівнює 2 мінус 2 – 0. Тобто рівняння має безліч коренів. І це відповідь на питання 1. Далі, немає коренів. При b дорівнює мінус 2. Що ми маємо? Мінус 4 помножити на 0, це буде 0х, дорівнює мінус 2 мінус 2 мінус 4. Коренів немає. І третє. Давайте подивимося на це рівняння. Коли b не дорівнює плюс-мінус 2, тоді х у нас буде дорівнювати b мінус 2 поділити на множник при х. B мінус 2, b плюс 2. Після скорочення ми маємо єдиний корінь, що дорівнює одиничка поділити на b плюс 2. Ось такі відповіді маємо. Ми сьогодні розглянули з вами трошечки таку, привідкрили шторку у світ параметрів і будемо продовжувати туди заглядати. Це підвищує ваш рівень тих завдань, які ви зможете розв'язувати. І, безумовно, будете досягати успіху. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!